Я трошки божевільна керамістка, яка перетворює отакі шматочки глинки на щось дуже особливе для мене і, сподіваюсь, для вас. Все почалося з динозаврів. Я хотіла зробити собі таку лампу і почала думати, який же матеріал мені для цього підійде. Я познайомилася з глиною, відчула її пальчиками і зрозуміла, що ми подружимось, що це класний матеріал. В цьому всьому серед цієї незрозумілості, що буде далі, як буде далі, мені захотілося робити тільки одне – це ліпити з глини. Якби от це був мій останній день життя, то тоді я хотіла б після себе залишити якогось динозавра або іншу зліплену якусь свою роботу. Це, наприклад, чашечка, з якої ви можете зранку смакувати свою каву. Вона досить е, екстравагантна, лякаюча, от, але мені подобається такий стиль. Перше тарілки подібного типу я побачила на сайті Amazon та зберегла собі. Взагалі в мене, в принципі, є там списочки, <laughs> я називаю цей список могильничок, список, де я зберігаю цікаву для себе кераміку, якісь кольорові рішення.
На звичайній тарілці такого якби не зробиш, наприклад. Тут можна от як <laughs> зафіксувати, от, о, все. Оцей котлету і, <laughs> будь ласка, роби що, що завгодно.
А ну.
Тобто порізати. Це, я думаю, що це дуже-дуже удобно.
Ці тарілки допомагають людям, які втратили руку або мають ускладнення після інсультів, хвороб та порушень рухових моторних нейронів.
Люди оплачують тарілку, але користуються нею не вони, а я е, можу дарувати ці тарілки, коли до мене звертається е, хтось з працівників шпиталю або хтось е, з ветеранів, то я можу взяти із цих підвішених тарілок, подарувати їм на знак нашої пошани і вдячності за їх внесок, за їх подвиг. Це одна з таких собак з квітами. В них знімаються голови і можна використовувати, да, цей резервуар для зберігання свого улюбленця. Сподіваюсь, що і люди, які купують ці вироби, <laughs> вони теж кожного дня трошечки радіють.